Це сьогодні Аніта малює малюнки. Цікаво, що то за песик вийде? А. Це що таке? А ти хочеш тепер єдиноріга чи хочеш ще песика?
Єдиноріг. Давай дракона.
Давай.
Давай, чекай.
Але це буде все одно песик. Зараз це буде песик.
Це так.
Вау, я думаю, що це буде. Песик, до речі, дуже красивий. Я теж так малював. А так то ні. О! Що то був за єдиноріг? Це просто було сміхота. Думаю, що буде дуже прикольно. Може вийти красиво, а може вийти і смішно.
Ти диви, ну, холостяцька жизнь подобається, да?
Вау. Бачиш? Вау!
А що у нього за лапа
А що у кота за лапа? Непонятно.